7 квітня 2017 року Кам'янське стало першим містом в Україні, де на базі Центру надання адміністративних послуг відкрився Офіс комунальних послуг. Новий формат суттєво змінив підхід до отримання сервісу. Один простір, багато рішень. І ось уже 8 років поспіль тут щодня допомагають мешканцям вирішувати найактуальніші житлово-комунальні питання. Передумови до цього було закладено ще у 2015 році, коли в місті з'явився сучасний фронт-офіс Центру надання адміністративних послуг. А вже за рік дві додаткові філії у Південному та Дніпровському районах. Сервіс став зручним, відкритим, зрозумілим. Наступним кроком стало створення унікального в Україні проєкту Офісу комунальних послуг. 7 квітня 2017 року він відкрив свої двері саме в Кам'янському, у стінах головного ЦНАПу за адресою проспект Василя Стуса, 10/12.
За підтримки міського голови Андрія Білоусова та під керівництвом директора департаменту Марини Гурської ми створили комфортні умови та простір, де мешканці можуть звернутися до представників основних комунальних підприємств нашого місця. За ці 8 років ми прийняли понад 670 тисяч звернень від громадян щодо комунальних питань. Наша мета – зібрати в одному місці всі комунальні підприємства та зробити послуги доступнішими. Ми системно покращуємо сервіс, впроваджуємо цифрові рішення і, головне, завжди чуємо наших відвідувачів. Тому запрошуємо інші комунальні підприємства до співпраці у ЦНАП. ЦНАП став не просто прикладом для інших міст, а й центром змін та інновацій.
У новому офісі представники комунальних підприємств, таких як акціонерне товариство «Дніпровська ТЕЦ», комунальне підприємство «Добробут» та інші, приймають громадян в одному просторі, без черг, без біганини між інстанціями. Усе зведено до зручного формату, і це справді працює.
Зараз закінчився опалювальний сезон, тому звернувся в ЦНАП для уточнення нарахувань за теплопостачання. Зараз стало дуже зручно, що всі послуги зібрані в одному місці і не треба їздити по всьому місту і збирати довідки, і отримувати послуги.
Дійсно, користувався і неодноразово. Дуже гарно тут відповідальні люди, дуже гарно, приємно з нами спілкуються. І я вдячний їм, що вони відносяться до людей по-людськи. Я послуги брав, реєстрація була временно перемещенных, потом вот трудоустройство на работу и ФАБы, которые помогают благотворительным. Это большое дело для нас, потому что мы оттуда уехали ни с чем, с Покровска. И большое это им за им спасибо.
За ці роки офіс довів свою ефективність. Мешканці звертаються щодня за консультацією, роз'ясненнями або просто за допомогою. А головне, їх чують. 8 років роботи – це не просто дата, це роки щоденної турботи про комфорт і сервіс. Центр надання адміністративних послуг Кам'янського продовжує працювати для містян.